Далі про безпекові гарантії. Ще сім безпекових угод із партнерами готує Україна. Ці угоди, за словами президента, стають основою нової архітектури безпеки і вже мають прикладний характер. Детальніше про вже підписані і заплановані гарантії безпеки і їхню цінність розповість Анна Брикова.
Гарантії безпеки від партнерів – те, над чим працює Україна вже тривалий час. Крига скресла у липні минулого року. Саме тоді на саміті НАТО у Вільнюсі країни Джі сім підписали декларацію про безпекову підтримку України та допомогу в реформах, необхідних для членства в НАТО.
Пріоритетом є посилення українських систем протиповітряної оборони, артилерії, далекобійних ракет, бронетанкових та механізованих військ, ну а також бойової авіації. Відтоді, власне, ще кілька десятків країн оголосили про готовність підписання подібних безпекових угод.
Першу двосторонню угоду про співробітництво у сфері безпеки підписали український президент і британський прем'єр дванадцятого січня у Києві. А вже за місяць подібні довгострокові на десять років документи Україна підписала з Францією та Німеччиною.
У нас є детальні домовленості – дипломатичні, економічні, а також військові.
У межах цієї угоди Франція зобов'язується внести шість мільярдів євро додатково на військові потреби на період дві тисячі двадцять другого — двадцять четвертого року.
Далі Данія, Канада, Італія, Нідерланди, Фінляндія і Латвія. Спільне у безпекових угодах із цими державами підтримка України у боротьбі з агресором. Утім, кожен договір має свої особливості.
Різниця зазвичай у конкретних таких механізмах, да, підтримки. Достатньо показово це якраз оця британська угода, де прописані чітко наші механізми цієї співпраці з Україною. Це, до речі, от з Латвією. На, на сьогоднішній день остання угода, яка поки укладена, поки що укладена, там взагалі йдеться про ось нуль двадцять п'ять В В П від латвійського щорічно, да, на, на підтримку України.
До прикладу, угода з Великою Британією містить формулювання про досягнення такої міці України, аби у майбутньому вже ми забезпечили безпеку Об'єднаного Королівства. З Італією договір передбачає конкретну співпрацю в оборонно-промисловому комплексі. Данія допомагатиме нам розбудовувати військово-морський флот і зобов'язується втілити обіцянку про винищувачі еф шістнадцять.
Тобто багато в чому це фіксація тих неформальних угод, які досягалися під час роботи Рамштайну, там інших цих коаліцій, можливостей, які є.
З конкретно прописаними механізмами реалізації взятих на себе зобов'язань. І працюють ці угоди вже зараз, бо мають прикладний характер. До прикладу, поки тривали баталії довкола допомоги зі США, працювали безпекові угоди.
Я думаю, що ви розумієте вартість протиповітряної оборони, і скажу вам чесно, що в цей час ті а, системи або іноді деталі від відповідних систем, які надходили останні півроку, вони надходили завдяки фінансуванню, яке було зазначено в дев'яти угодах про гарантії безпеки.
Станом на зараз Україна готує ще сім двосторонніх угод із партнерами.
По деяким з них вже є попередній текст угод. Кожна з них підтримає нас і цього року, і в наступні роки. Безпекова архітектура на час до вступу в НАТО. Наповнюємо драфти угод більш сильними можливостями для України та для нашої спільної безпеки з партнерами.
Робота триває над угодами з країнами Північної Європи, однією з країн Балтії, Чехією, Польщею, Японією і США. Список невичерпний. Утім, поки без деталей. Відомо, що по угоді зі Штатами вже відбувся третій раунд переговорів.
Незалежно від того, коли ця війна закінчиться, незалежно від того, як ця війна закінчиться, Україна все одно матиме довгий кордон з Росією, і вони все одно матимуть законні безпекові потреби. Сполучені Штати будуть продовжувати їх підтримувати, поки вони уточнюють свої потреби, як ці потреби мають виглядати. Джон Кірбі, радник Білого дому з національної безпеки.
Підписання угоди зі Штатами наблизило й ухвалення пакету допомоги майже на шістдесят один мільярд доларів. Сам документ, на думку експерта, також буде важливим у перспективі.
Ну, я думаю, що договір зі Штатами матиме найбільш розширені умови, наприклад, щодо того, які, які, які типи озброєння ця країна може нам надати. Тобто, фактично, ми розуміємо, що саме Сполучені Штати виробляють найбільш передові типи озброєння.
До слова, процес і географія підписання угод з гарантій безпеки Україні може пришвидшитися у зв'язку з самітом миру, який відбудеться у Швейцарії п'ятнадцятого-шістнадцятого червня. Анна Брикова, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.